На стадіоні у Чернівцях тренується «Сталь Буковина» – перша команда з ампфутболу на Буковині. Тут воротарі та польові гравці без кінцівок. Усі вони – військові та цивільні, які отримали поранення та травми, але не втратили жаги до життя і спорту. Серед них Андрій Ільїн, який після важкого поранення знову виходить на поле.
Я наступив, мені відірвало півстопи, а далі вже приїхала машина, яка мене забрала, потім ще один взрыв, ще один взрыв, потім посікло ноги, коротше.
До війни Андрій грав у футбол, але після поранення йому довелося пройти довгий шлях – лікарні, протезування, адаптація. Тепер він знову тренується, хоча й зіштовхується з технічними труднощами через протез.
Ну, зараз це не дуже добре, тому що треба робити культіприймач новий, тому що вже нога вхудла і воно буває випадає, тому дуже погано. Ця ініціатива, я дуже думаю, що потрібна нам, щоб вони не думали, що там десь бігти, бухати, коротше, що десь ще двіжнячитись, а іменно піти, поіграти в футбол.
На тренування приходять і жінки. Міла Касіру вже 2 роки займається футболом на протезі, а цього дня вперше вийшла на поле з ветеранською командою.
Це травма у мене ще сімейна. Я дуже молодою втратила ногу, але, слава Богу, живу і слава Богу, що зараз тут і можу представляти Україну, долучатись до цього нового виду спорту. Цей вид спорту дає людям почути себе нужними. Життя йде і продовжується, воно і повинно продовжуватися. Не існувати, а жити треба.
Щоб підняти рівень гри, футболісти переймають досвід у збірної Туреччини, вчаться новій тактиці та методикам тренувань.
Загартованість – це командна робота, де хлопці вже звикли, коли захищали нашу країну, от, всі звикли до командної роботи. Ну, ми розуміємо, це такий адреналін, ретрит, один із видів відновлення, ну і фізична підтримка, ми повинні бути у формі.
Футбол – лише початок. Далі планують створити команду із сидячого баскетболу. А вже із 1 жовтня ветерани вийдуть на своє перше серйозне змагання. Там вони мають довести, що гідні місця серед найсильніших у лізі дужих, де визначатимуть чемпіонів України. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.